Міського голову Полтави тепер судять у Решетилівці. Справу мера Олександра Мамая щодо приховування конфлікту інтересів передали до Решетилівського районного суду. 20 квітня відбулося перше решетилівське засідання. Ані очільник обласного центру, ані його представник Олександр Ковжога не приїхали. При цьому пан Ковжога надіслав клопотання. Мовляв, засідання слід перенести, адже він 5 днів буде у відрядженні в Одесі. Однак помічник нардепа Сергія Капліна Єгор Мкртчан, який спеціально приїхав на засідання з Полтави, зазначає: на власні очі бачив захисника Олександра Мамая у рідній Полтаві в день суду.
Сегодня я видел, как ехал представитель Мамая, мэра города, Ковжогу. И его заявление о том, что находится в відрядженні, она противоположна тому, что я видел сам.
Тривало засідання не більше 5 хвилин. Відсутність відповідача змусила суддю перенести слухання на 9 годину ранку 7 травня. Відвідав суд і депутат міськради Олександр Шамота. Він запевнив, про цей процес в Полтаві ніхто не забуде.
Ми обов'язково будемо тримати в курсі містян щодо перебігу даної справи. Я запевняю міського голову, що йому не вдасться замовчати цієї справи. Ми обов'язково будемо їздити на ці суди, навіть якщо він не буде бажати на них з'являтися. Я нагадую, що наступне судове засідання відбудеться 7 травня о 9 годині. Олександр Федорович, ми вас запрошуємо на це засідання, тому що з моїх джерел стало відомо, що міськвиконком відмовляється навіть приймати судові повістки, які надходять міському голові за місцем його роботи.
Готовий допомогти дотиснути мера у суді і нардеп Сергій Каплін. Він говорить, прикладе всіх зусиль, аби правосуддя звершилося.
Українського суду і у Сергія Капліна разом з Олександром Шамотою руки довгі. Ми маємо витримку, настирність. Все рівно його дістанемо, і він буде притягнутий до відповідальності.
Нагадаємо, міського голову Полтави Олександра Мамая звинувачують у приховуванні конфлікту інтересів. Суд вивчає його причетність до передачі земельної ділянки падчерці мера. Попередня головуюча цим процесом Лариса Гольник взяла самовідвід після відповідної заяви сторони відповідача.